Сьогодні представляємо засклений об'єкт приватного будинку. Продемонструємо обсяг виконаних робіт та використані монтажні матеріали. Ми пропонуємо поєднання: якісне вікно, фаховий монтаж та якісні монтажні матеріали. На даному об'єкті було запропоновано профільну систему rehau synego зі склопакетом 50 мм. У склопакеті використана тепла дистанційна рамка, два енергоскла та дві камери, заповнені інертним газом аргон. Перед запінюванням та обробкою монтажного шва очищуємо його за допомогою ручного пневмоінструменту. Важливу роль відіграють матеріали, які використовуються для утеплення монтажних швів та подальшої гідро- та пароізоляції. Рідка дифузійна мембрана виготовлена на основі МС-полімеру. Для зручності використовуємо спеціальний електропістолет для безпосереднього нанесення мембрани на піну. Рідка пароізоляційна мембрана має гарну адгезію до більшості розповсюджених в будівництві матеріалів. Продукт має високу еквівалентну товщину опору дифузії водяної пари. Обидві мембрани після полімеризації мають дуже гарну стійкість до деформації, що є необхідною умовою для сучасних вікон, що постійно знаходяться під впливом термічних навантажень та експлуатаційних факторів.